Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І що ми почнемо?
З питань освіти, а саме з незаконного звільнення вчителя ліцею «Лідер» Савути Жанни В'ячеславівни. Питання полягає в тому, що Жанна В'ячеславівна вчитель пенсійного віку, і в неї був строковий трудовий договір, заключений терміном до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але в лютому дві тисячі двадцять третього року рішенням Конституційного суду було прийнято рішення про те, що вчителів-пенсіонерів перевести на безстрокові трудові договори.
По всій Україні, крім Пришиба.
По всій Україні, та навіть я б не сказала, що окрім Пришиба, окрім саме цього вчителя, тому що саме в ліцеї «Лідер» не один вчитель пенсійного віку, тобто інших вчителів це не стосується.
Але карта пала саме на цю цього вчителя.
Саме на цього вчителя з тридцятивосьмирічним стажем і лише в даному навчальному закладі.
І чим же не, а чим вона не догодила?
Коли
І кому? Ну, очевидно, що директор хотів звільнити.
директор так неодноразово,
Там же ж завідувач відділу, так? І на чолі цього всього хто у нас?
начальник відділу освіти.
Голова громади. Без його відома ж, понятно, без її відома ж воно тут не.
Я вам більше скажу, коли я була призначена на посаду начальника відділу освіти, одним із перших завдань перед мною поставила голова, це саме звільнення та непродовження контракту саме з даним вчителем. Але я не мала жодного юридичного права як начальник відділу не продовжувати, так як цим займається директор навчального закладу. І директор тоді був інший, він продовжив.
І вони, побачивши, що контракт закінчується, контракт річний, очевидно, був, так, вирішили не продовжувати.
Так, на один рік. Не продовжувати.
А тут, а тут рішення
Більше я вам хочу сказати, як вони вчинили. Вони, директор школи зробив наказ попередить про те, що людина буде звільнення. Вчитель відмовився ознайомлюватись і підписувати про ознайомлення даний наказ. Що вони роблять? Вони ще од... тобто вони виносять ще один наказ, вона відмовляється. І вони потім просто протоколом записують те, що вона відмовилася.
така, що ж громадськість, як зреагували учні, батьки, взагалі колеги, там, ну, я, у зверненні, яке підписав, ви змушені були підписатися, і навіть діти, для того, щоб звернутися до дорослих чиновників і вразумити їх, до, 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 до тями привести з їхніми рішеннями. І двадцять п'ять батьків, так?
Так. Я вам ще хочу сказати, що діти, навіть які Проживають у Салівці, тобто це не тільки пришибські діти, вони у спеку тридцять градусів об'їжджали ці населені пункти на велосипедах, щоб зібрати дані підписи. Вчитель в наступному навчальному році, в нього випускний одинадцятий клас. І ви уявіть, от
Тобто вона не, вони навіть не хотять, не хочуть дати їм довести цей клас до випуску.
можливість, так, випускний клас,
Ну це ж не, некоректно. І вона вела його з п'ятого класу.
так.
Тобто, ну, з точки зору ні професійності, ні про е, етику, ні про мораль, ні, ні про...
І ми говоримо про Конституцію України. Так вони, я вам скажу ще такий факт, в самому наказі про звільнення вони указують не продовження строкового трудового договору, але це не є підстава, так як вони вже скасовані, ви розумієте? Тобто підстави для звільнення як такової немає. І вони це прекрасно розуміють.
Ну, ну, сподіваємось, до речі, наступного тижня начальник від управління освіти і науки, директор департамента проведе нараду в Кременчуцькій військовій адміністрації.
Директор департаменту. Так, одинадцятого липня. І там він збирає і голів громади, і їх профільних заступників, і начальників відділів. Але ви знаєте, ну, ми ж розуміємо, як це все буде відбуватися. Вони будуть розповідати, що все добре, картинку гарну ми завжди показуємо.
Ні, ну ми все одно будемо намагатися якось до нього достукатись, крім цього звернення, спробуємо, щоб він теж дізнався, що в Пришибській територіальній громаді да, є проблема.
Насправді відбувається.
І сподіваємося, що і обласні депутати, і народні побачать те, що е, по кожному, в кожному моменті в Пришибській територіальній громаді є проблема. Е, приємну новину, яку ми для вас приберегли, і, а тепер вирішили поділитися, це та, що ви пам'ятаєте, що е, буквально кілька місяців назад ми зверталися і до депутатів, і до громади з приводу того, що є така жінка Віра Савельєва, жителька села Єристівка, яка, е, кіль...
Жителька села Єресь благає про допомогу.
яка благала про допомогу. Вона жила сама, всіх вже відселили, з усіма вже начебто розчитались, а їй хотіли дати якусь там, скажімо так, подачку, вона від неї відмовлялася і вимагала справжньої компенсації за своє житло, за своє майно від тих бізнесменів, які сьогодні розробляють Єристівський ге зе ка. І ось після нашої передачі, після нашого відео, до пані Савельєвої звернувся особисто директор ге зе ка. Вони почали контактувати, співпрацювати, і питання вирішилось позитивно, і питання закрилось, і е, ця жінка отримала, е, вони домовились і отримала компенсацію, все добре.
Позитивно.
І сподіваємося, в свої вісімдесят чотири роки разом зі своєю великою родиною вона Тепер в нормальних якісь умовах, нормальних буде собі продовжувати життя і почувати себе справжньою українкою і щасливою.
В спокої, умовах.
Я расскажу, как вышли на контакт. Благодаря Кузьменко Сереже, благодаря журналистам Олегу и Оле, которые приехали ко мне э, задать несколько вопросов. После этого на второй же день моментально ко мне приехали и задали вопрос. Давайте.
Після виходу передачі в ефір, я ви хотіли сказати.
Да, после выхода, вот не забыть, после выхода передачи в эфир, тут уже руководство Берестовского ГОКа вынуждено было немедленно со мной рассчитаться, чтоб я быстрее отсюда выехала.
Пам'ятаєте, коли вийшов цей випуск, і як зреагувала сама громада, мешканці? Вони ж навіть боялися там відкоментувати, перепостити. Навіть були такі, що з насмішкою, там були, до речі, коментарі, що та що це, їй там не...
Ну, вони не вірили в силу нашої, нашого впливу на ситуацію.
Ні. І вони навіть з таким, знаєте, дотепно відносились саме до цієї людини, яка скільки пережила. Але от як ми бачимо,
Ну, да. І подумали, що це якась чудачка, да, яка вимагає там щось не, несамовите. Насправді все е, чітко, по суті, і спасибі і керівникам Єристівського З К, що вони з розумінням віднеслись і почули, спрацювали, і дуже тепер гуманно, правильно і справедливо.
нарешті вирішили.
І ми про це від самої Віри Степанівни почуємо теж.
Как только я устроюсь на новом месте, я обязательно приглашу этих журналистов, при, приглашу Сергея Кузьменко, чтоб видели, как я живу.
Звертайтеся з проблемами, якщо ми зможемо, ми, від, ми допоможемо і вашим проблемам, якщо це в наших буде силах. Ну, у всякому разі, ви отримаєте від нас якусь цікаву пораду.
Вона, ми з вами обіцяли в минулому випуску нашим глядачам, що ми відзвітуємося, пам'ятаєте? А саме про волонтерський той захід, так? Тож ми хочемо, шановні глядачі, вам розповісти все-таки і сказати таку гарну, приємну новину, що
Військової частини, які отримали через волонтерів наші фермери, вони виконали і відправили відповідно того переліку більш ніж на тридцять тисяч, відправили тих всіх, ну, не будемо,
так, і вже ми отримали фотозвіт.
що хлопці отримали, дякують і все добре.
Але я б ще хотіла відзначити саме волонтерів, це Сергій Горб і Руслан Погорілець, це мешканці Пришибської громади. І саме вони відгукнулися і знайшли все необхідне, те, що потребували наші хлопці, замовили і передали їм особисто в руки. Звичайно, це наші фермери Сергій Петрович Кузьменко, це Євгеній Куць, Дуже велика вдячність – це п'ятий ліцей міста Кременчук, а саме це батьки, діти, педагогічний персонал і також Володимир Логвиненко. Це всі ті люди, які були дотичні до цієї справи. І тут хочеться з гордістю сказати, що українці дійсно незламний народ, єдиний, і ми переможемо обов'язково.
Вже традиційно на початку липня українці святкують народне свято Івана Купала. Ну, насправді воно просто Купала, а Івана туди вже, Івана Хрестителя це вже церковні, християни туди додавали, Купала це язичники, і тепер воно стало народне, Івана Купала його так називають. І традиції практично квітки, шукають квітку папороті, стрибають <laughs> через вогонь, збирають квіти, роблять вінки і пускають по воді, ну там ціла куча, да, багато прикмет, але все одно цікаво, молоді це завжди подобалось.
Квітка папороті, хоча і насправді не існує. Багато прикмет. І, зокрема, народознавчу годину провела бібліотекар комендантівського сільського клубу, знову ж таки Раїса Абадей. З дітками вона розповіла про всі звичаї, обряди, прикмети.
Ну, да, вона продовжує показувати високий професіоналізм саме на своєму робочому місці.
І головне, ми це вбачаємо, що там є діти, які ходять і яким це дійсно цікаво.
Завершився турнір восьмого липня, останній тур дитячого турніру з футболу був проведений в селі Пришиб на шкільному майданчику. З'їхались всі команди, батьки, тренери, там, глядачі зібралися, вболівали за, кожен за свою команду, ну а всі вболівали за футбол. До речі, була така е, досить погода така мінлива, і ось-ось-ось начебто повинен бути злива початися.
Атмосфера.
Атмосфера е, стримала ту зливу і дала хлопцям дограти всі матчі практично без дощу.
А як взагалі атмосфера, яка панувала на полі, за межами?
Ну, ні, ну на полі було, було так, гаряче, були змагання, було цікаво, були е, моменти, були голи, були емоції.
Гаряче.
Це просто класно. Ну, а сама організація, безумовно, це тут можна писати е, книжку. Як не треба проводити е, заключний етап турнірів е, і, на, на превеликий жаль, ще й дитячих. Бо е, тут була сплошна якась дивна поведінка голови Пришибської територіальної громади, е, організатора і керівника Андрія Гарячковського, керівника «Колосу», які проводили.
Андрія Гарячковського.
І І це здивувало багатьох навіть присутніх, таке відношення. Ну, цього дня на турнір прийшов, приїхав привітати, як ми анонсували, народний депутат Олексій Мовчан. Він прийшов подивитися, як діти грають в футбол.
Сьогодні пройшов останній тур е, турніру з мініфутболу Пришибської територіальної громади, в якому взяли участь команди Кременчуцького району. Е, власне, я приїхав привітати, як і обіцяв, е, привітати переможців і всіх, хто брав участь у турнірі, ем, із, е, і, і подякувати їм за результат. Футбол в, і спорт, в принципі, є основним і ключовим питанням, яке треба розвивати в селищних громадах. Це, цьому має бути поставлений високий пріоритет. Тому ми, і я особисто долучаюся також до проведення таких заходів як в місті Кременчуці, так і в Кременчуцькому районі.
До речі, він є віце-президентом клубу «Ягуар», це так, щоб ви просто знали. Він цікавиться видом спорту цим і допомагає дітям рости, зростати в майстерності, здобувати саме в цьому клубі «Ягуар». І «Ягуар» був учасником цього турніру і, до речі, переміг, за все чесно, все справедливо, все по-спортивному. А, ну, тут же про саму організацію. Ну, я ж хочу розповісти, що під час, коли ми почули, як організований турнір, то дізналися, так як у Ольги син, учасник команди з Омельника, він практично всі матчі грав, і активний там хлопець. І вона дізнається, що з батьків почали збирати кошти на самому початку. І ми для себе з'ясували, що збирають кошти на суддівство. Тобто при організації труда, оголосивши, що це турнір Пришибської громади, у організаторів Горячковської і Городянко, у них,
Так, бо положення саме було підписано головою.
да, у них хватило совісті ще втягнути туди кошти батьків. При тому, що шістсот тисяч було виділено буквально кілька тижнів тому, виділено на всю організаційну роботу «Колосу», Пришибської Д С Т Ф «Колос», так? Оцієї організації. І вони ще ті сотні якісь гривень почали збирати на суддівство, що немає там судді там кілька сотень гривень за гру за кожну заплатити. І що тоді?
До речі, знаєте, як було прописано в положенні щодо харчування суддів?
А як? А, подано як харчування суддів, бо за суддівство вони якоби ж платити у нас не можна.
От.
Що ми робимо? Ми проінформували команду Олексія Мовчана про те, що така історія відбувається. Вони відгукнулися, оплатили всі судді, матчі суддівства, а медицину теж вони платили?
Суддівської колегії. Була безкоштовно, там уже тренери домовлялись, так.
А медицина безкоштовна. Тоже те. Але спочатку такі балачки різні були.
Тренери? Так, це все тренери.
Ну, потім домовилися безкоштовно. Ми домовилися з командою Олексія Мовчана, що вони профінансують. І кожну гру було особисто проплачено оці всі речі, щоб з батьків не збирали. Ну, просто ті, вроді би, не, не сума там велика, але на кожну гру більше тисячі гривень треба було збирати з батьків. Ну, якесь воно не, недороблене. Команда Олексія Мовчана це все порішала. І е, коли ми бачили пана Олексія, ми говоримо, то приїдьте, побачите заключний тур і заодно привітаєте. Ми якось так. Він згодився, ми про це говорили. Він приїхав як народний депутат в своєму виборчому окрузі, приїхав на захід, на дитячий турнір, там, де приймає участь він як віце-президент Ягуара, як народний депутат, і взагалі просто як молодий чоловік, який цікавиться розвитком спорту в Україні, підтримує молодь, бореться сьогодні за те, щоб е, і на міжнародних майданчиках, за те, щоб Україна сьогодні отримувала і зброю, і взагалі.
І знову ж таки він приїхав, підтримує молодь.
І що і в результаті е, Городянко навіть не запросила його до вітального слова.
Як його зустріли?
Його не назвали в самій е, презентації тих, хто буде вручати.
Та йому відмовили.
До...
Давайте почнемо з того.
Йому да, від, навіть відмовили.
Нагородження запрошується Валентина Городянко, голова Пришибської територіальної громади.
Ну це ж просто, ну, ну що це? Як це назвати? Хто це такі? Ти ще ти Горячковський, слухай, ще й він туди, ну хоч би він, хоч вже ж не молодий дядько, вже ж, вже ж досвідчений.
Ну ви ж розумієте, що фінансує хто? Городянко.
Городянко фінансує, значить, треба слухати, що вона каже.
Він зарплату отримує.
Ну, вона на путь істини всіх поставила.
Просто соромно.
Та взагалі, так люди йшли і кажуть, ну це таке бачили, бачили. Ну, ну такого ще не бачили. Адже, щоб ви розуміли, народний депутат, обраний на окрузі, майже п'ятдесят відсотків голосів виборців отримав тоді на виборах. І Валентина Городянко, і правдами і неправдами, не пойми якими там шляхами, і я б під великим би сумнівом до сих пір поставив би те, що вона там таки встрибнула в те крісло голови.
І, і важиться з народним депутатом.
А сама організація,
Ну, ну це взагалі мене просто дивує. З ким ви важитесь, пані? Та вам ще туди треба довго і нудно. І ваші отам оточенню отому. Та запросіть, та хай скаже слово, та, по, та саме поспілкуйтесь, та домовтесь, може, якась взаємоспівпраця, та якась допомога, та якийсь проект, та щось, якісь копійки сюди, за, крім не те ж тільки ж навколо ГОКа, оцього, навколо ГЗК, отам, от і землі ділять, ділять, ділять.
хоча небайдужі мешканці підходили до Олексія Васильовича, задавали йому наболівші питання.
Абсолютно все нормально, доступно. І, і, і хлопці ті, що в відпустці сьогодні військові, і ті, хто їхні дружини, і там ну, багато цікавих таких моментів.
Так, він спілкувався, військові. Людина відкрита до спілкування.
Абсолютно нормально поспілкувалися, є можливість, приїхав. Ні, щось там закрилися, сховалися, заявили всім. Отам отим, що от, от, мікрофони там оголошували. Вам хоч не соромно.
Та це все організація.
Ну, ну, ви, ви, ви хто? Ви ж на посадах усі, ви ж всі на бюджеті, ви ж з податків харчуєтесь. Та ви ж, це ж громада ваша обрала цього народного депутата. А ви що творите?
Можна? Я ще не, не можна ще я привітаю дітей. Шановні футболісти, шановні спортсмени, я як віце-президент футбольної академії «Ягуар», як народний депутат України, вперше вітаю вас всіх з успішним турніром. Футбол і спорт в селищних громадах – це є велика проблема, але дякую всім, хто долучається до її розвитку. І я від себе особисто хочу відзначити кращих гравців команд, які сьогодні грали. Євтушенко Матвій, Ягуар. Вітаю тебе. Ворона Михайло, Козельщина. Середа Олександр, Омельник. Мініч Іван, Нова Галещина. Остапець Ілля, Дмитрівка. І Черниш Юрій, Пришиб.
Вони ж навіть команді з Нової Галещини, яка посіла четверте місце, вони кубок вручили за п'яте місце. Навіть не вибачаючись, там вони зараз виходять, вони запитують, хто організатор.
Вони ж себе професіоналами Валентина Городянко вважає. Вона ж досвідчена, вона ж багаторічно працює вже на посаді. Але це все воно нівелює і просто робить її роботу, здешевляє.
А як ви вважаєте, от після от даного проведення дитячого турніру, яке відношення буде от інших громад, які прийми, прийняли участь в даному турнірі?
Абсолютно.
Чи буде в них бажання приймати в цьому бруді наступного разу участь?
Я в великому сумніві, я сумніваюся, тому що все одно ця, ця поведінка Городянко набере е, розголос, вже набрала, я думаю, як вона себе вела. І ми знаємо прекрасно, що в інших громадах співпрацюють з Олексієм Мовчаном, запрошують його на сесії, він зустрічається з депутатами, вони роблять цікаві проекти. У них є, ось і на цьому тижні він теж працював в окрузі і зробили певні, є результати його роботи. І ми про це розповідаємо.
Сьогодні в Горішніх Плавнях народний депутат України Олексій Мовчан вручив нагороди військовим та родинам загиблих воїнів, аби відзначити їхній суттєвий внесок у нашу перемогу.
Для мене велика честь вшанувати, вшанувати наших героїв. І я хотів би, це нагорода обласної ради. Ми разом із колегою з обласної ради Ольгою Величко хотіли б вшанувати в першу чергу пам'ять загиблих наших героїв.
В рамках сесії Горішньоплавнівської міської ради народний депутат також відзвітував про результати своєї роботи як у Верховній Раді, так і на міжнародному рівні. Олексій Мовчан провів колосальну роботу на законодавчій ниві.
Я здебільшого працюю над законопроектною роботою. сто двадцять три законопроекти ініційовано, тридцять чотири з них стали законами, ну тобто двадцять п'ять відсотків конверсії. тисяча двісті поправок, це до, до всіх законопроектів, і вісімдесят п'ять відсотків засідань відвідано Верховної Ради.
Активно працює народний депутат і на міжнародному напрямку, зокрема з дипломатичними візитами буває у С Ш А. Саме там вирішуються гострі питання, що стосуються передачі зброї для України.
Три роки, да, підряд їздимо регулярно в Конгрес С Ш А і працюємо із депутатами, із конгресменами, сенаторами. А ми, ну, задача насправді зараз, Першу поїздку, куди ми їздили, це блокували Північний потік у двадцять першому році, в двадцять другому році ми просили е, Хаймарси, ми просили Петріоти, е, ну, тобто пояснювали їм, чому це важливо надати Україні більш сучасне озброєння. І остання поїздка от була в травні, ми просили про еф шістнадцять, також є позитивний результат.
Завдяки роботі Олексія Мовчана та його колег найбільший проросійський майданчик, Парламентська асамблея Організації Чорноморського економічного співробітництва ПАЧЕС, майже очистилась від впливу рашистів, які через свою неправомірну поведінку втратили мандати.
І окремий блок – це великий, це робота в ПАЧЕС, це така парламентська асамблея Чорноморського регіону, яка є, яка завжди була поганим майданчиком для України, тому що там завжди правили москалі. Вони фактично створили цю організацію. Зараз ми досягли того, що в цій організації їх мандати не підтверджені, тобто вони не мають права голосу, п'ятнадцять відсотків делегації з мандатами. Всі інші їздять просто подивитися.
Війна триває і робота не зупиняється, адже для ліквідації ворога кожен має зробити свій вагомий внесок у нашу перемогу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вихованці команди «Вікторія», а також медичний працівник, супроводжуючі, які будуть їхати з цими дітьми, будуть їхати безкоштовно.
Ну, це нормально.
Але щоб до...
Це, це...
Так, це все добре, це все дуже гарно.
Ну, на це ж бюджет виділяє Колос.
Так, але щоб докомплектувати і, скажімо так, посилити, що робить пан Гарячковський?
Посилити команду.
Він звертається до тренера з Козельщини і прохає ще трьох дітей, тобто вони в період цього проведення турніру відзначили, де є сильні ті, так, щоб же ж Пришибська громада прозвучала достойно, так.
Трошки підсилити, підставити, як ми його в народі виглядало, да. Ну, це в стилі ж такому.
Але ж ви знаєте, яким чином?
За кошти батьків.
Так.
В стилі наших. Е...
От як це розуміти, шановні депутати, до речі, ви ж виділяли, ви голосували за виділення коштів,
Ні, посилюють команду Пришиба, а за, за кошти батьків Козельщини.
де вони не будуть звучати, давайте говорити про те.
Нормально.
Так.
Ну, ну, ну це нормально. Це, це,
Тобто одні діти йдуть безкоштовно, і це класно, це супер.
це передати привіт залишається тільки голові Д С Т Ф «Колос».
І, шановні депутати, це інформація і також в першу чергу для вас. Зреагуйте, будь ласка, на дану ситуацію і все-таки вирішіть це питання, щоб вона склалася в позитивному напрямку.
Як воно відбудеться, поїздка в Ворохту, ми потім розповімо. Чи за кошти, чи без коштів, чи за свої, чи ж хто там на цьому що здобуде, що нагріє. Ну, ми побачимо.
Так.
А на цьому поки що все. Гарного настрою, чудових сонячних днів.
А ми продовжуємо працювати.
Так. І побачимо, як жнивують наші аграрії, якщо буде погода. Ну і знову підготуємо підбірку цікавих для вас новин.